Особистий рятівник, один з працівників Держслужби з надзвичайних ситуацій Новоукраїнського району, допоміг з житлом переселенцю з Краматорська. З власної ініціативи чоловік віддав в користування біженцю будинок своїх батьків. Крім того, продовжує особисто опікуватись жителем Сходу, адже той має проблеми зі здоров'ям. Більше про благодійника розкаже Яна Семенюк.
Пан Олександр приїхав на Кіровоградщину в кінці травня. Спочатку жив у родичів, потім вирішив з'їхати, бо пережив ампутацію пальця на нозі і не хотів через це створювати незручності рідним. Про ситуацію переселенця дізнався рятувальник Сергій Грозан і запропонував йому жити в будинку, який залишився йому від батьків.
Дружина мені позвонила, каже, що люди приїхали, треба їм десь жити. Кажу, веди, хай подивляться, бо мене вдома не було. Веди, хай понравиться, хай живуть собі.
Рятувальник не вбачає в своєму вчинку нічого особливого.
Я говорю: "Сережа, сколько я тебе платить буду?" Он говорит: "У меня служба, рятувальник. Если каждый будет платить, это мой долг и обязанность", он сказал, спасать.
Переселенець говорить, хоча в будинку останнім часом ніхто не жив, він повністю пристосований для комфортного перебування.
Он говорит: "Тут все твое, начиная от и кончая до постельное, белье. Тут три комнаты, прихожая, все, кухня, посуда, все.
Окрім пана Олександра, в районі зареєстровано ще 25 сімей та 7 десятків людей зі Сходу. Проте, зізнаються місцеві чиновники, переселенців більше. Деякі живуть у родичів та знайомих, а для забезпечення всіх, хто потребує допомоги, створили штаб.
Ті ж, які мають проблеми щодо лікування, працевлаштування, вирішення виплат соціальних, пенсійних, надання матеріальної допомоги. Ці люди звертаються, ми реєструємо і намагаємось вирішити їх проблеми.
Крім того, міська влада вже надала частині переселенців грошову допомогу.
Вирішили виділити кожному члену сім'ї з усіх родин, які звернулися, по 500 гривень. Таким чином, ось на даний період ми вже виплатили ці 18 тисяч, звернулося 36 осіб.
Допомагає переселенцям Новоукраїнського району і місцевий бізнес, констатують волонтери.
Відгукуються також підприємці. Якщо заходиш в магазин і просимо, що нам хоча б зробити скидку на той чи інший товар, бо треба речі такі, як і миски, кип'ятильники, люди геть без нічого приїжджають. Вони відзиваються і навіть так віддають.
Поки новоукраїнці допомагають переселенцям хто чим може, Олександр Миколайович готується до зимівлі. Власник домівки каже, переселенець може залишитись в будинку настільки, наскільки того потребуватиме. Яна Семенюк, «День за днем».